Інклюзивність для бізнесу та громади, поєднання психосоціальної підтримки та економічних можливостей. Круглий стіл на таку тему відбувся в просторі підтримки «Гарт». Його провели в межах проєкту «ДОВІРА» від чеської гуманітарної організації «Людина в біді» у співпраці з Коломийською міською радою. Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року українські підприємці мали змогу отримати грант для створення або розвитку власної справи від чеської гуманітарної організації «Людина в біді». Проєкт має назву «ДОВІРА» і передбачає грант у сумі до п'яти тисяч доларів.
Є представники з саме жителі нашої громади, підприємці громади, які подали на участь і отримали перемогу. А цей проект, він є такий багатосекторальний, багатогранний, тобто крім самого фінансової допомоги, він передбачає ще ряд різноманітних семінарів, круглих столів та тренінгів. І, до прикладу, сьогоднішній захід передбачає круглий стіл, яка порушує тему безбар'єрності саме економічної, безбар'єрності для ветеранського бізнесу та взагалі загальної теми безбар'єрності. Адже така тема є досить актуальною в сьогоденні.
Чеська гуманітарна організація «Людина в біді» вже багаторазово допомагає українцям. Мовиться про різні проєкти, гранти, тренінги. Представники організації кажуть, у час війни хочуть підтримувати різні верстви населення, і, зокрема, бізнес, без якого розвиток економіки неможливий.
Проєкт спрямований на підтримку бізнесу. В Івано-Франківській області було підтримано сімдесят п'ять грантів. Ці гранти спрямовані на підтримку бізнесу місцевого, так і для В П О. Вони від тисячі до п'яти тисяч доларів. І цей проєкт спрямований на те, щоб зміцнити цей ніби бізнес, який функціонує в Івано-Франківській області. Зустріч спрямована на розвиток, ну, створення якихось напрацювань, спрямованих на покращення інклюзії, безбар'єрності, психосоціального компоненту у бізнесі. Тобто це все, яке буде спрямовано на покращення бізнесу як такого.
Така співпраця Коломийської міської ради з міжнародними партнерами дуже важлива для громад, каже міський голова Богдан Станіславський. Із чеською гуманітарною організацією «Людина в біді» ми працюємо з початку повномасштабного вторгнення, і це має багато позитивних результатів.
Гарна ініціатива чеського уряду. І хочу сказати, що якраз їхні ці всі проекти, підтримка підприємництва, то дуже важливо в цей час, бо важливо вона не тільки для тих людей, які, скажімо, не були війни і не знають, що таке війна, а важливо особливо для ветеранів і їхніх сімей. І ми, скажімо, десь, може, дивлячись, як вони що роблять, так само ми оці робимо гранти для ветеранського простору, який цього року запрацювало три гранти по сто тисяч. Так само ми в ними співучасті, вони щось своє роблять, а ми своє, і виходить гарні результати.
Під час проведення круглого столу, зокрема, презентували національну стратегію зі створення безбар'єрного простору в Україні. Говорили про інтеграцію психосоціальної підтримки у бізнес-інвестицію, в стійкість і розвиток, безбар'єрні рішення для бізнесу, роль органу місцевого самоврядування у розвитку ветеранського підприємництва.